Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні хочу приготувати січеники з печінки. Всім, хто полюбляє печінку, раджу приготувати їх. Мені знадобилася печінка куряча, приблизно 300 грам, невеличка цибулинка і морквина. Я печінку, звісно, нарізала такими невеличкими кусочками, тому що називається січеники, ми її січем. Процес нарізання і натирання моркви я це все не показую, тому що це все вам добре знайоме. Зараз посмажу цибулю з морквою і будемо далі працювати із січениками. Додала я моркву. Моркву, як ви бачите, я натерла не на тій бурячній величенькій тертушки, а на яка чуть поменше, подрібніше. Налила приблизно 3 ложки олії і смажу. Все це смажити потрібно до готовності, щоб цибуля і морква були приготовлені. Додала я до печінки смажену моркву та цибульку, вливаю одне яйце, додаю ложку столову сметани, солі кладу я десь ось так, неповні пів чайної ложки. А все буду смакувати, вірніше, куштувати, щоб вгадати, що там вистачає, не вистачає. Чесник сушений і перець мелений. Зараз все змішаю, скуштую, що нам тут не вистачає. Додам зараз ще борошно і будемо смажити. Додала я борошно 2 столових ложки. Гарно перемішуємо все. До готовності робимо наш фарш типа. Смажимо. Набирала я повну столову ложку і викладала на гарно розігріту сковорідку. Теж приблизно 3 столових ложки олії налила. Зараз я підсмажу з одної сторони, потім переверну і накрию кришкою. Все смажимо на помірному вогні. І ось насмажила я наші січеники. Ось які вони гарненькі. Зараз скуштуємо.
Смажились вони на два боки, вірніше на дві сторони, приблизно по 5 хвилин. Так, ось такі вони в нас всередині, смачні і доступні, так що можете готувати це все бюджетно і швидко. Хто любить, звичайно, печінку. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, діліться з друзями, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Все буде Україна!